У середу, двадцять шостого грудня, в приміщенні Народного дому «Просвіта» відбулись урочисті збори з нагоди сто тридцятої річниці від дня народження видатного українського історика і громадсько-політичного діяча, першого президента України Михайла Сергійовича Грушевського. Михайло Сергійович залишив своїм нащадкам величезну наукову спадщину, серед якої непересічне значення для нашої культури мають багатотомні «Історія України Роси» та «Історія української літератури». У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Грушевський очолив перший уряд незалежної України – Центральну Раду і став першим українським президентом. Після окупації України більшовиками він був змушений іммігрувати до Австрії. Постать Михайла Грушевського посідає почесне місце в історії нашої держави. У знак шани і поваги до його заслуг перед українським народом по всій Україні проходять урочистості з нагоди річниці від дня народження першого українського президента. На урочистому вечорі у Ковелі були присутні представники освітянської культурної інтелігенції міста, учні шкіл, лідери громадсько-політичних організацій. І словом до присутніх звернулись голова Ковельської міської ради Анатолій Семенюк і гість з української діаспори Риму отець Дмитро Блажейовський. Завершився вечір святковим концертом учасників художньої самодіяльності.